Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І нині ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Актуальне інтерв'ю». У нас в студії начальник управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради Станіслав Панилик. Пане Станіславе, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І, власне, для чого ми сьогодні з вами зустрілися? 30 квітня цього року набули чинності дві постанови Кабінету міністрів України. Це постанова Кабміну за номером 317 і постанова 319 від 27 квітня, які вносять суттєві зміни в надання пільг та субсидій. За результатами проведеного аналізу надання субсидій в опалювальний період урядом внесено зміни до положення про порядок призначення та надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива та до постанови Кабінету міністрів України за номером 409 від 6 липня 2014 року про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунальних послуг. Отож, з цього приводу ми сьогодні і зібралися з вами. І, власне, до вас перше запитання таке: які зміни чекають на тих, хто буде претендувати на пільги та субсидії?
Доброго здоров'я вам, шановні радіослухачі. Постановою вищевказаною номер 319 передбачено низку змін щодо призначення та надання населенню субсидій, а також визначення сукупного доходу при наданні пільг. Найперше, саме головніше, що право пільговика на отримання пільг визначається на 12 місяців, раніше було на 6. Проте громадянам, які мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг і звертаються за субсидією, пільги на період отримання субсидій нараховуватись не будуть, тобто або пільги, або субсидія. Крім цього, змінюється визначення сукупного доходу сім'ї.
Перше. При визначенні сукупного доходу сім'ї враховуються фактичні розміри стипендій та соціальних виплат для громадян, які одержували чи одержують стипендію, соціальні виплати, а саме допомога при народженні дитини, при досягненні нею дитиною трьохрічного віку, по догляду за дитиною-інвалідом віком до 18 року, інвалідом першої, другої групи внаслідок психічного розладу, допомоги при безробіттю.
А власне, чи нараховується, чи враховується до сукупного доходу при призначенні субсидії державна соціальна допомога на дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування?
Це якраз цей вид допомоги, коли він не враховується до сукупного доходу сім'ї. Тобто допомога, вона називається точно державна соціальна допомога на дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ну і ще які види допомоги не враховуються?
А також не враховується щомісячна адресна допомога внутрішньо переселених особах, які до нас прибули, знаєте, з Луганської, Донецької та Криму, для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Крім цього, значить, що ще, які зміни вносяться, значить, про сукупний дохід сім'ї? Для працездатних осіб, крім осіб, які навчаються за денною формі навчання, значить, і проживають разом з батьками та іншими членами родини, осіб, значить, середньомісячний дохід яких протягом періоду, за який визначається сукупний дохід, менший від прожиткового мінімуму. Тобто, якщо дохід їхній менший від прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб, значить, на такий період субсидія розраховується як місячний дохід на рівні двох, повторюю ще раз, двох розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб у відповідному періоді. Тобто період зараз береться за 2015 рік.
А для студентів, які мають батьків, зареєстровані в житловому приміщенні будинку та самі навчаються за денною формою навчання?
Значить, для студентів, які мають батьків і зареєстровані окремо в приміщенні, такі, і якщо в них немає стипендії, тоді розраховується, <clears throat> значить, такий дохід розраховується на рівні одного прожиткового мінімуму. Крім цього, хочу ще зазначити, що зміни передбачено, значить, враховувати до сукупного доходу, до доходу, значить, для фізичних осіб-підприємців, які є платниками єдиного податку. Для першої групи, якщо раніше було на рівні одного прожиткового мінімуму, зараз дохід береться на рівні двох прожиткових мінімумів. Для працездатних осіб. Для другої категорії, відповідно, на рівні трьох прожиткових мінімумів, і для третьої категорії, значить, на рівні чотирьох розмірів прожиткового мінімуму.
А за який період визначається середньомісячний сукупний дохід при призначенні субсидії? Будь ласка.
Якщо заявник хоче отримати субсидію в першому кварталі року, значить, береться сукупний дохід за перші три квартали 2015 року, за 9 місяців 2015 року. В інших випадках за весь 2015 рік.
А які зміни в соціальних нормативах користування житлово-комунальними послугами, щодо оплати яких держава надає пільги та встановлює субсидії? Будь ласка.
Ці зміни стосуються розмірів соціальних нормативів для індивідуального опалення, для користування послугами водовідведення та газопостачання. Ці соціальні нормативи встановлено в наступних розмірах. Для індивідуального опалення в разі використання природного газу для опалення 5,5 кубічних метра природного газу на 1 квадратний метр опалювальної площі на місяць в опалювальний період. Раніше така норма була 7 кубометрів. У разі відсутності централізованого водовідведення, за відсутності системи централізованого водовідведення та наявності централізованого водопостачання і вигрібних ям для вивезення рідких нечистот 4 кубічних метри на одне домогосподарство в місяць. Для користування послугами з газопостачання за наявності газової плити та централізованого гарячого водопостачання 4,4 кубічних метри на одну особу в місяць. Раніше норма була 6 кубічних метрів. За наявності газової плити в разі відсутності централізованого гарячого водопостачання та газового водонагрівача 7,1 кубічних метрів на одну особу в місяць замість 9. І найбільш поширена норма за наявності газової плити та газового водонагрівача 14 кубічних метрів на одну особу в місяць. Раніше ця норма складала 18 кубічних метрів. Переглянуто також коригуючі коефіцієнти для опалення. Для мешканців одно- і двохповерхових будівель вони залишились беззмінними 1,043, а для споживачів, які проживають в будівлях на 3 і більше поверхів, встановлено коригуючий коефіцієнт 0,608.
Тобто, фактично ми бачимо, що ці нормативи вони зменшені, тому що, як показав попередній опалювальний сезон, як показала практика, нормативи були досить такими демократичними, скажімо так, і люди не випалювали і не використовували стільки газу чи інші нормативи, якщо говорити про інші нормативи. Власне, йшли переплати, це було трошки так якось, ну, неспокійно у людей на душі.
Але тут є своя логіка у зменшенні нормативів. І наступне моє запитання виходить з попереднього. Власне, чи необхідно використовувати газ, воду, інші комунальні послуги у повному обсязі, на який призначена субсидія, бо начебто інакше їх перестануть надавати. Отут теж є таке хвилювання у населення.
Ну, так, якщо сказати, випалювати по-простому газ, воду чи інші комунальні послуги до рівня призначеної субсидії нерозумно, бо в результаті економії сім'я має можливість платити менше в подальші місяці. Згідно порядком призначення надання субсидій населенню, субсидія призначається в межах соціальних норм на площу житла і нормативів використання житлово-комунальних послуг. Її розмір не залежить від фактичного споживання. Якщо сім'я споживає газу, води, електроенергії більше норми, субсидія буде її призначена, проте всі витрати понад нормативи вона повинна заплатити самостійно і в повному обсязі. Але якщо людина користувалася ресурсами дбайливо і не використала всю норму на сім'ю, заощаджені кошти залишаються на рахунках сім'ї і можуть бути використані в подальші місяці, в тому числі для погашення обов'язкової частки платежу.
Дякую. Ну і така деталізація попереднього запитання, власне, багатьох людей, які в опалювальний сезон економили, цікавить, що буде з невикористаними сумами субсидій.
Під час опалювального сезону сума невикористаної субсидії зараховується як оплата послуг, в тому числі і обов'язкової частки платежу на наступні розрахункові періоди і після закінчення опалювального сезону. Сума невикористаної субсидії на оплату послуг централізованого опалення повертається до бюджету в повному обсязі. Правда, частина невикористаної суми субсидій на оплату послуг індивідуального опалення теплопостачання, що і еквівалентна вартості 100 кубометрів природного газу або вартості 150 кВт годин електричної енергії, в разі використання даних джерел енергії для індивідуального опалення зараховується як оплата послуг, в тому числі обов'язкової частки платежу домогосподарства на наступні розрахункові періоди. Решту коштів повертається до бюджету.
А чи буде проведено перерахунок субсидії в межах встановленого терміну її призначення у зв'язку, власне, зі змінами з 30 квітня цього року соціальних нормативів користування житлово-комунальними послугами?
Такий перерахунок нашим управлінням вже проведено в травні місяці в повному обсязі.
Дякую. Чи потрібно повторно подавати документи на призначення житлової субсидії на наступний період для домогосподарств, які отримували субсидію у попередньому періоді? Власне, чи потрібно повторно подавати документи? Дуже багато питань саме з цього приводу.
Звичайно, так, я з вами повністю погоджуюся. Значить, субсидія призначається з місяця звернення за її призначенням до дати закінчення опалювального сезону, але не більше, ніж 12 місяців. Тобто, якщо людина звернулася до нас в травні чи в червні місяці, субсидія буде призначена з моменту її призначення і до 1 травня 2017 року. Після закінчення терміну отримання субсидії управління самостійно здійснює розрахунок субсидії на наступний період для домогосподарств, які отримували субсидії в попередньому періоді. Для цього управління збирає необхідну інформацію в порядку, передбаченому пункту 13 положення без звернення громадян. Водночас, для уникнення невідповідностей у відомостях житлово-експлуатаційної організації і підприємств-виробників чи виконавців житлово-комунальних послуг щодо кількості зареєстрованих осіб, кількості осіб, яким надаються комунальні послуги, та прискорення процесу розрахунку, просимо громадян підтверджувати відсутність змін у відомостях про склад зареєстрованих у житловому приміщенні осіб довідкою житлово-експлуатаційної організації про склад сім'ї. На довідці з іншої сторони ви можете вказати номер субсидійної справи, якщо він відомий вам, та контактний телефон, якщо його немає в заяві. Громадян, у яких відбулись зміни в складі сім'ї, зареєстрованих в житловому приміщенні осіб, просимо звертатись з довідками особисто в управління. Це пришвидшить розрахунок, оскільки в багатьох випадках про зміну складу зареєстрованих осіб громадяни не повідомляють підприємцям-виробникам, виконавцям послуг житлово-комунальних, які в свою чергу нараховують плату за ЖКГ без врахування змін в кількості осіб, які ці послуги надаються. Такі невідповідності в даних значно затягують процес розрахунку субсидії. Крім цього, за бажанням громадян для пришвидшення розрахунку до субсидійної справи можуть долучатися довідки про доходи за 2015 рік, мова йде за працездатних осіб.
Тобто я підсумую, якщо субсидії вже нараховувалися, то повторно документи здавати не треба. Управління праці та соціального захисту населення нараховує повторну субсидії автоматично. Але за бажанням громадян, якщо громадянин, скажімо так по-простому, візьме довідку про склад сім'ї, візьме довідку про зарплату для працюючих громадян, то це пришвидшить сам процес надання субсидії. Ну і, звичайно, якщо в складі сім'ї були зміни, то бажано таку довідку самому принести, так?
Звичайно, так.
І ще одне до вас запитання. Як здійснюється розрахунок субсидії на наступний період після закінчення терміну її отримання для домогосподарств, розрахунок субсидії яким у попередній період проводився на підставі рішення комісії?
Якщо субсидію призначено на підставі рішення комісії у разі відсутності змін, розрахунок субсидії на наступний період здійснюється управлінням нашим без повторного рішення комісії. Достатньо просто долучити до справи підтверджуючий документ, що він дійсно там, наприклад, не проживає. В разі зміни рішення обов'язково комісії переглядається.
Ще одне дуже актуальне запитання, власне, на яке дуже багато людей звертають увагу і яких, власне, його найчастіше, напевно, задають. Від чого залежить розмір субсидії?
При призначенні субсидій розраховується обов'язкова частка платежу за комунальні послуги, яку має оплачувати домогосподарство. Обов'язкова частка плати розраховується індивідуально для кожного домогосподарства і залежить від його доходів. Чим менше доходи, тим менше сплачує домогосподарство. Різницю між вартістю послуг в межах соціальної норми житла і нормативів використання житлово-комунальних послуг та обов'язковим платежем компенсує держава у вигляді субсидії, яка перераховується щомісячно на рахунки громадян в організаціях, що надають послуги. Розмір субсидії залежить не лише від доходів домогосподарства, а від вартості житлово-комунальних послуг, які йому надаються. Тому у двох сім'ях з різними доходами розмір субсидії може бути різним, якщо є різниця в переліку житлово-комунальних послуг, якими вони користуються. І навпаки, сусіди, які живуть до однакових квартир, можуть отримувати різну субсидію, оскільки доходи їх різні.
Дякую. А чи є наявність заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг підставою для відмови у призначенні субсидії? Адже, скажімо, людина має заборгованість і вона не може з цього вийти, бо субсидію не призначають. Так колись було. Як зараз обставини?
Так, дійсно, така норма діяла раніше до 2011 року. З 2011 року наявність заборгованості за оплату житлово-комунальних послуг не може бути підставою для відмови в призначенні субсидій. Це дозволяє вийти з замкнутого кола накопичення боргів за комунальні послуги. Разом з тим, необхідно пам'ятати, що одержувач субсидії має щомісячно сплачувати обов'язкову частку плати за ЖКП, яка визначена в повідомленні про призначення субсидії. Якщо одержувач субсидії не сплачує навіть обов'язкову плату, Організації, надавачі послуг можуть повідомити про це наше управління. В такому випадку надання субсидій нами може бути припинено за виключенням цих випадків, коли несплата пов'язана з затримкою у виплаті заробітної плати, пенсії, стипендій тощо. В подальшому субсидія може бути призначена лише тоді, коли громадянин сплатить заборгованість, що утворилася через несплату обов'язкової частки платежу.
Дякую. Отож, обов'язкова частка платежів громадянам, які отримують субсидії, має бути сплачена в будь-якому випадку, тому що несплата обов'язкової частки платежу може призвести до відмови у наданні субсидій. Обов'язкова частка платежу, повторююся, має бути сплачена. Ще одне питання. Що робити, якщо сім'я подала документи на субсидію, а процес призначення, на їхню думку, затягується і ще не прийшло повідомлення про призначення? Є такі випадки, коли народ хвилюється.
Дуже актуальне питання. Значить, з травня 2015 року спрощено порядок звернення за призначенням субсидій для громадян, які подають лише заяву та декларацію. Іншу інформацію органи соціального захисту отримують самостійно шляхом надання запитів. На жаль, підприємці не завжди дотримуються установлених термінів подачі відповідей на запити, тому іноді призначення субсидій затягується. Я попередньо вже звертався до вас з проханням, що якщо по мірі можливості, як є можливість надавати, значить, довідки про склад сім'ї від ЖЕКів та довідки про доходи для працюючих громадян. І далі, якщо громадяни не отримали вчасно повідомлення про призначення субсидії, по можливості краще платити за комунальні послуги самостійно. Якщо платити нічим, треба повідомити надавачів послуг про те, що сім'єю вже подані документи на призначення субсидії. В цьому випадку в підприємств є вказівка не застосовувати санкції до споживачів у зв'язку з відсутністю платежів. Потім, оскільки субсидія призначається з місяця звернення, їм буде зроблений перерахунок і все стане на своє місце.
Дякую. А чи будуть штрафувати за помилки в декларації? Чи доведеться повертати субсидію? Дуже важливе запитання.
Форма декларації про доходи і витрати значно спрощена, заповнити її нескладно. Декларація і заява розміщені на одному аркуші. Крім цього, в нашому управлінні можна отримати додаткову допомогу в заповненні декларації та заяви на субсидії. Ту допомогу надають спеціалісти управління соціального захисту в громадській приймальні.
Форма декларації та заява також розміщена на сайті Міністерства соціальної політики. Особливо уважно слід заповнювати в заяві номери особових рахунків, оскільки незначні помилки в рахунках, що дуже часто таке відбувається, приводять до того, що кошти, які держава компенсує в вигляді субсидії, не можуть поступити на рахунки громадян в інші організації, що надає оці послуги. Одержувачі субсидій попереджаються про відповідальність за приховування відомостей про доходи. В разі виявлення такого факту надання житлової субсидії може бути припинено, а надміру нараховані кошти потрібно буде повернути. Сума субсидії, перерахованої надміру внаслідок свідомого подання громадянином документів з недостовірними відомостями або повідомлення про зміни, зазначені в пункту 14 положення, повертається на вимогу органу, що призначив цю субсидію. В разі відмови добровільного повернення вирішується в судовому порядку, що призведе до додаткових фінансових витрат, пов'язаних зі сплатою судового збору, а з 1 травня в розмірі не менше 1450 гривень, та виконавчого збору 10% від суми заборгованості. Громадянин, якому призначено субсидію, зобов'язаний протягом місяця шляхом подання відповідних документів проінформувати управління, а саме про зміну складу зареєстрованих у житловому приміщенні осіб, їх соціального статусу, переліку отримуваних житлово-комунальних послуг, а також здійснення купівлі земельної ділянки, квартири, будинку, автомобіля, транспортного засобу чи механізму, будівельних матеріалів, інших товарів довгострокового вжитку або оплати послуг одноразового з будівництва, ремонту квартири або автомобіля, транспортного засобу, телефонного зв'язку на суму, яка перевищує на дату купівлі 50 тисяч гривень.
Дякую. Отож, зроблено все для того, щоб звести до мінімуму, власне, помилки в субсидіях. Це одне. Друге, людина повинна сама контролювати, чи вона дала правильні дані. І третє, звичайно, якщо такі помилки є, то треба їх виправляти. Але от мені цікаво, чи ви сказали, що якщо, скажімо, свідомо громадяни, хтось приховав, власне, надав неправильну інформацію, субсидії нарахувалися неправильно, і тоді такі кошти повертаються власне, повертаються людиною, якій надавалися субсидії. Якщо людина ухиляється від цього, то в судовому порядку. Чи є у вас такі судові справи, які зараз розглядаються, чи були такі випадки?
Поки що таких випадків нема і надіємося, що в подальшому вони будуть відсутні.
Дякую, успіху вам. Ви робите величезну роботу, тим більше, що я знаю раніше, власне, послугами, такою послугою, як надання субсидії, підтримання державою малозабезпечених верств населення, це користувалося набагато менше людей, як зараз. Раніше це була, напевно, десь десята частина, а зараз мало не половина населення Стрия. Можете сказати такі суми?
На сьогоднішній день більше 11 тисяч сімей отримують субсидії. Це складає більше ніж 55% від всього населення міста Стрия. Цифра велика досить.
Ще раз успіхів вам, терпіння у вашій роботі, бо робота з людьми є завжди складною, є різні люди, є різні обставини, отож терпіння, розуміння, успіху вам у вашій такій нелегкій справі.
Дякую за увагу. До наступних зустрічей.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в рубриці «Актуальне інтерв'ю» на інтерв'ю власне, з приводу субсидій, нарахування, нюанси був начальник управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради Станіслав Панилик. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!